Який загинув внаслідок удару струмом літом цього року. Рідні чоловіка стверджують, трагедія сталася через неуважність диспетчера, який не вимкнув струм на час проведення робіт, та бояться, що винним зроблять самого загиблого. Валерій Бабак працював електриком близько 20 років. Того дня, 18 липня, виконуючи ремонтні роботи електромереж, його вдарило струмом в 10 тисяч вольт.
Ну, потрібно було привести перемикання кільцевого роз'єднювача. Ну, брат знаходився безпосередньо на перемиканні, а ну, начальник дільниці, ну, невідомо, машина стояла тут. Після того, як не відключивши лінію, диспетчер, подавши команду, що лінія відключена, він відключив, в нього тут вже на місці вдарило електричною дугою.
Свідком трагедії був начальник Березнівського РЕМу, який тоді на роботи виїхав разом з загиблим. І хоча після удару в 10 тисяч вольт шансів вижити в 40-річного майстра майже не було, єдиний очевидець розповів інше.
Брат вже лежав біля автомобіля службового. За словами начальника, який був там безпосередньо з ним, він був як свідок, що він ще добіг і впав перед автомобілем, стукнувся головою об бампер. І були, ну, на сорочці нього були сліди так як зеленої трави, що будто якби то хтось тягнув його.
Чи дійсно керівник РЕМу давав такі свідчення, поліція не розголошує, але таку версію перевіряють. Все на свої місця повинна розставити судово-медична експертиза.
За результатами цієї судово-медичної експертизи було встановлено, чи були будь-які інші тілесні ушкодження на вказаній особі і чи знаходяться вони в причинному зв'язку з смертю.
Брат загиблого впевнений, що винним хочуть зробити самого електрика, адже він не користувався засобами захисту та не перевірив наявність струму. Також керівництво Рівнеобленерго запевняє, що вини диспетчера в трагедії немає, а усьому винна ще й техніка, адже на час проведення робіт диспетчерській показало, що струм на лініях вимкнений. На сьогоднішній день не диспетчера, який того дня відповідав за відключення струму, не керівника РЕМу, що став свідком трагедії на роботі, вже знайти не вдалося. А в Рівнеобленерго наголосили, що за даним фактом була проведена перевірка.
Комісія Держпраці ініціювала проведення технічної експертизи, що включала такі напрямки, як перевірка роботи апаратури телесигналізації, телемеханіки, що вимикає, вмикає лінію, і перевірка роботи релейного захисту, перевірка роботи автоматів. І ця технічна експертиза, вона проводилась комісією із залученням експертів із служб, що відповідають за ці напрямки, за телемеханіку і служби релейного захисту. І висновки були зроблені в присутності комісії. Диспетчер звільнився за власним бажанням, і керівник РЕМ звільнився за згодою сторін.
З висновками комісії рідні загиблого не згідні та готові оскаржувати їх в Києві. Зараз всі обставини з'ясовують слідчі Березнівської поліції. Якщо виявиться, що смерть електрика настала через недбалість диспетчера, йому доведеться провести декілька років за ґратами.